Інформаційні підсумки п'ятниці дев'ятнадцятого липня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Навіки в пам'яті. Хмельницька громада втратила на війні ще двох героїв – Віталія Слободяна та В'ячеслава Островського. Допомога з Італії. Благодійники з міста Новара передали генератор хмельницьким нацгвардійцям. Невипадкові пари. В обласному художньому музеї відкрили виставку робіт Олександра Гнилицького. Із героєм Віталієм Слободяном попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Він навчався у школі номер вісімнадцять, згодом на електрозварювальника у В П У номер одинадцять. Ще до повномасштабного вторгнення Віталія призвали на строкову службу. Після її закінчення він підписав контракт із Зе Ес У. Служив у сухопутних військах. Життя двадцятидворічного героя обірвалося чотирнадцятого липня. У нього залишилися батьки та молодша сестра. Поховали Віталія Слободяна на Алеї Слави.
Святий си, Отче безпочатковий, безпочатковий же Сину і Божественний Душе, просвіти нас, що з вірою Тобі служимо.
Дуже він скромний такий, як ну, дитина. Я як перший раз побачив, мене таке, боже мой, дитина, і все. Він срочно служив. Його призвали на срочно. Після срочної заключив контракт. А він підірвався сразу, смерть наступила сразу. На, на міні підірвався, так по розказу.
Знаю Віталія багато років, сусід, ми виросли разом, надзвичайно добрий, товариський, талановитий, вірний син своїх батьків, своєї батьківщини, відповідно поклав життя за незалежність, суверенітет безпосередньо нашої країни. Справжній герой, якого надзвичайно цінували його друзі, поважали батьки, і без нього нам дійсно всім буде дуже важко.
Провели нині в останню земну дорогу і героя В'ячеслава Островського. Чоловік закінчив місцеву школу номер шість, працював на будівництві. Після мобілізації служив у триста десятому окремому інженерно-технічному батальйоні. Загинув сімнадцятого липня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Поховали героя на Алеї Слави.
Приятний такий. Приходив в гості до нас постійно. Вони общалися, ходили на рибалку разом, на пляж.
Вчилися ми разом з ним в шостій школі, гуляли вместе, всі казали, що ми дуже з ним схожі.
Ну, по, по життю він був герой. Для мене він герой і залишиться. Ми разом працювали з ним, ми працювали утепленнями фасадами, займалися, на стройках працювали, мости строїли. Ну, багато в нього було в планах і женитися, і дітей мати. Його мобілізували три місяці тому, він два місяці побув на учебці, десь два з половиною, а остальне він вже пішов в батальйон. Побув в батальйоні там пару днів, відправили туди, і там він загинув. А він мені перед загибелью, він мав на сім годин вечора, в нього мав бути виїзд, бойовий вихід. Не мав бути, він в нього був. Але я в шостій годині вечора з ним говорив, кажу, може ти не підеш? Він каже, ні, я піду по-любому, я не боюся, вибачаюсь, там, ну, як їх назвати, я не можу, це тварі, ті, що хочуть захопити нашу країну. Він казав, що я їх не боюся, я буду нас захищати. І сказав, що я не боюся смерті.
Генератор потужністю триста двадцять кіловат передала громада італійського міста Новара хмельницьким нацгвардійцям. З перших днів повномасштабної війни з цього муніципалітету в Україну для військових та цивільних доправили вже сорок вантажівок гуманітарної допомоги, найбільше медичного обладнання. Італієць Антоніо Алфіо Москетто вже понад двадцять років мешкає в Україні, адже його дружина українка. За тридцять місяців з початку повномасштабного вторгнення він більше половини часу провів у дорозі та зборі допомоги. Частину вантажів доправляють на схід волонтери фонду «Сила української єдності двадцять двадцять два». Ірина Аріон продовжить.
Антоніно Алфіо Москетто, італієць за походженням, вже понад двадцять років мешкає в Україні. З перших днів повномасштабної війни він – волонтер. З тридцяти місяців більше половину часу провів у дорозі та зборі допомоги для України.
Я думаю, всі розуміємо, всі на сто відсотків розуміємо, як треба допомога. Сорокові фургах ми дати сюди. Дякую реально італійських людей. Спокійна душа, як все йдеш, де треба. Ми точно разом дві народи, дві сім'ї. Я живу тут, мої дітей родили тут, моя жінка я бачу сюди. Я одруженяти тут, на ця площа ми робили фотосесію. Моя душа більше до половини є українська.
За два роки з італійського міста Новара доправили сотні тонн гуманітарної допомоги. Найбільше медичного обладнання, також ліки і продукти, речі і взуття. Днями завдяки меру Новари та керівнику місцевої міліції хмельницьким нацгвардійцям передали генератор потужністю триста двадцять кіловат.
Хочу висловити слова вдячності місцевому голові міста Новара та вручити йому подяку.
Дякую.
Дякую. Е, Також е, начальнику поліції міста Новара також хочу подякувати. Також вручити подяку. Дякую. Вам особисто. Подякувати за співпрацю, за співпрацю, за допомогу. Ну, от. І разом, разом до перемоги.
Більше року співпрацює Антоніно з міжнародним благодійним фондом «Сила української єдності двадцять двадцять два». Галина Демидас доправляє вантажі на схід. Найбільше потрібні турнікети, ліки, запчастини для автівок.
Чому Італія, чому Норвегія більше переживають, як деякі українці. Сеньор Антоніо нам передає е, медицину, передає обладнання. От е, недавно передав був стоматологічні крісла, які пішли для військових на виїзну стоматологічну клініку.
Ті, хто захищають країну на передовій, кажуть, в тилу навіть не уявляють, через що їм доводиться проходити. Допомога і підтримка потрібні щодня. Це розуміють в Італії, котра пережила Другу світову. Це повинен розуміти кожен.
Волонтери можуть багато, але було б дуже добре, якби звичайні люди ставали на допомогу, ставали пліч-опліч із волонтерами, допомагали нам наближати перемогу. Зараз ми співпрацюємо з містом Новара, з безпосередньо сеньором Антоніо, який дуже співпереживає за український народ, за Україну.
Лише разом, каже італійський волонтер, ми переможемо і готується до наступної поїздки з Новари в Україну. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Більше двохсот семи квадратних кілометрів маскувальних полотен виготовили волонтерки громадської організації «Сильна жінка». Плетуть сітки не лише у Хмельницькому, а й у селах громади. Запитів від військових, за словами волонтерок, не меншає. Нині захисникам потрібні полотна великих розмірів. Окрім сіток, плетуть і кікімори та маскувальні накидки на шоломи. Також збирають кошти і на інші потреби захисників – від засобів гігієни до автомобілів та військового обладнання. Тож охочих закликають підтримати військових донатами. З подробицями Ірина Муляр.
Невпинно виготовляють сітки, які роблять українських захисників непомітними та рятують їм життя. Волонтерки громадської організації «Сильна жінка» щотижня виготовляють до двох квадратних кілометрів маскувальних полотен. А від початку повномасштабної війни це вже понад двісті сім квадратних кілометрів.
Ми рахуємо по бухтам, які ми купуємо. А ті, що ми плетемо, робимо сітки на тих бухтах, які подаровані, то ми їх не враховуємо. Ну, це, виходить, значно більше. Ми плетемо тут, це наш основний офіс, ніби як пункт. Є ще в Копачівці, є Гатна, є Олешинська громада, яка теж долучилася до нас і плетуть.
Окрім сіток, плетуть ще й кікімори та маскувальні накидки на шоломи. Серед волонтерок Олена Лисенко, яка до початку повномасштабної війни проживала у Херсоні. А у Хмельницькому майже щодня з обіду до вечора перебуває у приміщенні громадської організації.
Зараз більше зелені. Десь ми на Херсон робили, да, робили світлі пісочні. До нас звернулася бригада, все згоріло. І маємо для них зробити нове, що, що можливо, щоб перекрити їхню потребу. Гріє те, що ти допомагаєш. Що десь, звісно, я втомлююся, все, ну, на це не звертаю увагу. Взагалі не звертаю, мені здається, це ну, не важко, якщо це допомагає людям.
Для плетіння використовують лише тканину з легкого матеріалу, адже захисникам потрібні полотна великих розмірів. Запити, говорять волонтерки, надходять від військових безперервно.
Вроді би зробили там за неділю, зробили там півтора-два кілометра, а три кілометри додавалося. Самі сітки, вони як одноразові. Відстрілялися, вона згоріла. Зараз дуже великі сітки. двадцять на десять, шістнадцять на десять.
Приміщення громадської організації завішані прапорами бригад з різних напрямків фронту, а на них слова подяки від захисників.
І от коли е, там замовляють сіточки, то говорять, в нас на нашій, як іконочка, там ззаді молитва ну, сильної жінки, і вони е, завжди кажуть, нам, будь ласка, то, що з янголом. У нас така іконочка вона на кожній сіточці. Кажуть, нам ту, що з янголом.
Чоловіки, які входять до громадської організації, займаються конструюванням дронів. Також волонтери збирають кошти і на інші потреби захисників – від засобів гігієни до автомобілів і засобів РЕБ. Тож закликають підтримувати українське військо донатами. Реквізити можна знайти на фейсбук-сторінці громадської організації «Сильна жінка». Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Сьогодні, дев'ятнадцятого липня, стартував прийом заяв від абітурієнтів для вступу на бакалаврат. Подають документи лише в електронній формі. Це можна зробити або самостійно вдома, або за допомогою фахівців приймальної комісії будь-якого вишу. Прийматимуть документи до тридцять першого липня. Ірина Кондратюк розповість детальніше.
У перший день прийому заяв на бакалаврат подала документи на вступ абітурієнтка Катерина Гречанюк. Дівчина обрала Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юзькова. Каже, хоче навчатись на спеціальності «право».
Мені подобається господарське право, можливо, адвокатура, тобто ще більше я дізнаюся, <laughs> напевно, коли під час навчання, тоді вже оберу точно своє, своє призначення, свою професію.
Подати заяви на вступ до вищих навчальних закладів необхідно до тридцять першого липня. Документи приймають лише в електронній формі. Їх можна подати самостійно вдома або за допомогою фахівців приймальної комісії будь-якого університету. Процедура створення кабінету вступника та подання заяви займає до п'яти хвилин, розповіли у приймальній комісії Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова.
Інформація наступна: потрібна свідоцтво про здобуття базової середньої освіти, це з Свідоцтво, додаток до свідоцтва, паспорт, ідентифікаційний код для чоловічої статі – це прописне і електронний формат фото три на чотири.
Упродовж перших трьох годин прийому на бакалаврат у виші допомогли подати заяви близько півсотні вступників. Загалом цьогоріч абітурієнти можуть розіслати максимум п'ятнадцять заяв до різних вишів, лише у п'ять можна вказати бюджетну форму.
Просили всіх в перший день не хвилюватись, бо подання заяв здійснюється з дев'ятнадцятого липня до тридцять першого липня. Якщо особа подасть заяву тридцять першого липня, вона все рівно в рейтинговому списку займе місце відповідно до свого конкурсного бала.
Алла Токар додає, з досвіду минулих років найпопулярнішою спеціальністю серед вступників до їхнього вишу залишається право. Цьогоріч для вступу на неї рейтинговий бал абітурієнта має бути не нижчим за сто п'ятдесят.
Але сподіваємося, так само заяв буде багато. В нас збільшено ліцензійний обсяг на спеціальність права до чотирьохсот студентів ми можемо прийняти лише на спеціальність нуль вісімдесят один право. А в цілому ми щорічно зараховуємо біля тисячі студентів. Цього року в нас з'явилась нова спеціальність нуль чотирнадцять, це середня освіта, ще одна освітня програма, як податкова та митна справа. Тобто спеціальність нуль сімдесят два, але вона має дві освітніх програми.
Результати вступу будуть оголошені до п'ятого серпня. Абітурієнти, які рекомендовані до зарахування, повинні подати оригінали документів до восьмого серпня. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Виставку «Невипадкові пари» відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На ній представлені роботи покійного Олександра Гнилицького, представника нової української хвилі, учасника київського угрупування «Паризька комуна». Вдова художника Олеся Заєць об'єднала роботи чоловіка у пари з раннього та зрілого періодів його творчості. Ознайомитися із виставкою у Хмельницькому можна до восьмого вересня. Подробиці у наступному сюжеті.
Платівка і хвиля. Це з одного боку тема чи лайтмотив стихії, чи природного чогось. Платівці, що ви бачите? Місяць.
Ці дві роботи Леся Заєць, вдова художника Олександра Гнилицького, об'єднала у невипадкові пари. Виставку робіт митця відкрили напередодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Олександр Гнилицький – яскравий представник нової української хвилі, учасник київського угрупування «Паризька комуна». У дві тисячі сьомому році був учасником Венеційської бієнале художнього мистецтва. Одним із перших працював із техніками інсталяції та відеоарту.
Він був художником-винахідником, який справді реалізовував свої задуми в дуже різних формах. Ми маємо справу з постконцептуальним мистецтвом, коли вже були важливими все-таки, перш за все, задуми, все-таки концепти. Він постійно веде діалог з реалізмом.
Початок творчості пана Олександра припав на Такий час перебудови, зміни у культурі, зміни у політиці, у соціальному житті і початок вже становлення української держави. Тому він, як ніхто, був і в часі, і поза часом. Це якраз той випадок, коли, ось знаєте, багато хто говорить, я не розуміюся у мистецтві. Так, з цієї виставки, власне, і варто почати.
У кожній парі твори раннього та пізнього періоду творчості митця. Це і живопис, стереокартини, кінетичні скульптури.
Це двадцяте і двадцять перше століття. Ось, власне, кураторка виставки, якою є Леся Заєць, спробувала дослідити творчість Олександра Гнилицького, знаходячись щось відмінне, щось спільне і розкриваючи таким чином нам його все ближче і ближче.
Триватиме виставка у Хмельницькому обласному художньому музеї до восьмого вересня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!